М'ясоїди, залишайтеся зі мною, бо у мене тут неймовірно красивий шматочок битка, який я розкриваю, наче книгу. Роблю це за допомогою гострого ножа, а потім з обох сторін відбиваю. Зі спецій у мене тут сіль, чорний перець та копчена паприка. Також я взяла часник, в'ялений чорнослив та грецькі горіхи і все дрібненько нарізала. Щоб інгредієнти добре об'єдналися, додаю краплину олії та трохи солі і перемішую. І тепер цю смачну та ароматну начинку розподіляю по м'ясу рівним шаром та формую рулет. Щоб рулет добре тримав форму, я взяла чорну нитку за 90 копійок і зв'язала цією ниткою рулет в 4 місцях. До речі, забула сказати на початку відео, що цей шматочок м'яса важить 1 кг. Духовка в мене вже розігрівається до 180 градусів, а рулет я кладу в рукав для запікання. І запікала я рулет 1,5 години. В ідеалі такий рулет треба на ніч прибрати у холодильник, і тоді його можна буде нарізати тоненькими скибочками. І це буде чудова м'ясна нарізка до святкового столу. Або ж з таким рулетом можна приготувати смачні бутерброди.